І це означає, що е, не просто не зможе написати роман він навіть будь-який адекватний текст не зможе згенерувати. І тому в нього дуже гарно видаються, видаються діалоги. Чому? Тому що ми не говоримо фразами на е, е, 100, е, е слів, окей, крім мене зараз. Але це я просто мені важко заткнути це. Я радше виняток, так. Але в діалозі ми обмінюємося короткими репліками на 5-7 слів. І це Міджорні дуже легко відслідковує і це він може легко навчитися. Нічого поза цим, короткого якогось копіпасту, якось там витягів на кшталт е з Гугла е чи імітування діалогів він не може і ніколи не зможе. І тому так, іміджорні і ChatGPT це просто інструменти. Так, вони звіють індустрію, і хтось. Через них втратить роботу. Але якщо ви просто робили собі якісь замітки на не знаю про спорт з на 4-5 речень, звичайно, якісь копі-пастних, і ви боїтеся, і ви нічого крім цього не вмієте робити, і ви розумієте, що міджорні забере вашу роботу, то вибачте, це проблеми ваші а не міджорні. Це означає, що вам треба ставати кращим фахівцем і вчитися робити щось більше ніж просто компілювати спортивний огляд на 5 речень.